Сьогодні у дівочих секретах спілкуємося із нашою кіровоградською зірочкою, солісткою академічного театру музики, пісню і танцю «Зоряни». Тетяна Яковенко у нас в гостях. Тетяна Яковенко за гороскопом Лев, у житті рішуча і цілеспрямована. Вірить, що творцями своєї долі є ми самі. На початку співочої кар'єри з нею часто траплялися кумедні випадки. Один із них стався у 7 років. Виступаючи на концерті у Великій Висці, у неї спало платтячко. Було весело, але після цього до вибору свого гардеробу ставиться прискіпливіше. Вперше закохалася у 9 класі. Наразі ще не заміжня, але й не самотня. Наразі ти солістка відомого творчого колективу. Розкажи про свою діяльність у ньому.
Розкажу про те, як я потрапила спочатку. Потрапила туди в 2011 році. Я тоді навчалася на третьому курсі педагогічного університету на мистецькому факультеті. Це було так спонтанно, неочікувано. Мене викликала моя вчителька з вокалу Медведєва Наталя Матвіївна. Каже: "Таня, тут таке прийшло дзвіночок, що там вибирають солістку в колективі, такому великому, як "Зоряни". І я трошки злякалася. Ну і так віднеслася не дуже серйозно, тому що думала, що крім мене ще є дуже багато гарних солісток. І, в принципі, ну, такої як великої надії не було, що я туди потраплю. Але ми підготувалися. Наталя Матвіївна мене так підготувала добре і морально, і вокально. Я прийшла, там зібралось дуже багато людей відомих, розумних в своїй справі, дуже таких коректних. І я вийшла на сцену і заспівала. Порізала пальчик, до речі, ця пісня досі в моєму репертуарі знаходиться. І "Летіла зозуля". Співала акапельно, сподобалося. <laughs> Так, і одним краєчком вуха підслуховувала, то і коли вже зайшла за куліси, сподобалося. Микола Іванович Кравченко встав, сказав, що дуже гарна солістка. <laughs> Це вибачте, але я підслухала. І можна спробувати. Також Антоніна Миколаївна Червінська, яка була, до речі, солісткою цього колективу, яка його зробила своїми і руками, і своїм трудом.
Приклала дуже багато зусиль. Вона також одобрила, <laughs> так сказати, мою персону.
Угу. І скільки ти років вже працюєш в Зорянах?
Ну, з 2011 року, це із січня, тобто, от рахуй, 4 роки вже майже, ну, скоро буде 4 роки, 3,5 роки.
Угу. Ну, а як чи важко тобі заміняти таку легенду, як Антоніна Червінська?
Ну, замінити її неможливо, тому що вона є вже на своєму шляху, вона добилась багато чого, і замінити це просто не те слово. Так, просто, ну, вже свій шлях будую. Поки що так тоненька стежинка, ну, надіюсь, що буде широка дорога.
Мгм. У соцмережі ВКонтакті я бачила дуже багато фотографій із різноманітних міст, і країн, там і Бельгія, і Італія, і Сполучені Штати Америки. Розкажи, це в межах гастролів ти там встигла побувати чи їздила на відпочинки?
В межах гастролів. Ну, в нашому колективі така специфіка, що кожного року ми кудись їдемо, в якусь країну, на якийсь фестиваль. І от першого року, коли я прийшла тільки, ми буквально через півроку поїхали в Польщу. Це була вже моя друга поїздка за кордон, тому що перший рік, перша поїздка – це Чехія. Ми їздили з університету, там зібрався невеличкий колективчик нас, ми готувалися довго, і теж був фестиваль. Поїхали, виступали. Для мене це було просто казкою, тому що, ну, перший рік за кордоном це завжди цікаво, і перший раз, ну, просто неймовірно таке здається враження. І ми були в Празі на екскурсії, були на Карловому мосту, були на різноманітних таких
Площах?
площах. То це було просто казкою. Мені здавалося, що я в картині в якійсь знаходжусь, тому що все таке було яскраве, таке гарне, таке все чисте, таке, ну, тобто, такого я ще не бачила.
А в Зорянах, як ти в межах своєї професійної діяльності, в яких країнах саме побувала?
Це Польща, це Америка. Ось будемо їхати в Бельгію буквально в кінці місяця. І ще одна країна – Іспанія. Минулого року ми проїздом, до речі, ми були в Венеції.
Угу.
Так, Микола Іванович нам зробив такий подарунок, каже, ну що ж, вам не тільки працювати, треба, щоб ви відпочили, щось побачили в цьому світі. То ми зупинялися в Венеції, дуже гарно, але трошки не те, що я очікувала. Очікувала, що буде більш все красиво, знаєш, як в Празі. В Празі там все так під лінійку, все гарно, все там в ремонтах. А там трошки, ну як там, звичайно, сирість, то не встигають просто це все доводити до ладу. Але теж, ну, якось такий, знаєш, таке враження, що ти там в старому цьому віці, десь там, не знаю, в 18-му, в 19-му, все таке дуже помпезне і величне. Тобто дуже гарно, мені сподобалось.
Угу. А подорожуєте з колективом. От розкажи, чи трапляються з вами якісь ж курйозні випадки, цікаві? Мабуть, таки.
Отак, до речі, на рахунок Іспанії. Ми коли їхали, кожну ніч ми повинні були там залишатися в готелі. Там, ну, якби там якісь 3-4 години ми повинні були спати, тому що їхали на автобусі, це дуже втомливо і, ну, не так, як хотілося б, наприклад, як літаком, там якісь там 3-4 години і ми вже на місці. А це автобусом. До речі, автобусом навіть цікавіше їхати. Того, що ти бачиш, що там круг тебе відбувається, дуже красиво, там якісь поля, якісь... До речі, ми їхали через Будапешт, дуже гарна, така, ну, якби і площа там була, і будівля, архітектура дуже красива.
Угу.
Тобто те, що з вікна автобуса можна пофотографувати це. А якщо б так летіли там, то якби нічого і не побачили.
Угу.
І коли ми їхали вже по Франції, заїхали в Марсель, ми в готелі, ну, приїхали в готель, і там ми повинні були з'явитися о 9 годині вечора. А ми з'явилися майже о 3 годині ночі. І нам сказали, що sorry, але ви вже не можете заїхати в ваші номери.
І де ви були?
І ми ночували на заправці. Заправки взагалі там всі гарні, там можна і Wi-Fi знайти, і душ навіть, і те, і інше. Ну, тобто всі там условия, умови.
Умови.
Але ми так якось випало, що ми зупинились на страшненькій заправці, де не було Wi-Fi, але, ну, слава Богу, була вода. От, то ми якби перечекали ці 8 годин, поки відстоявся автобус. Ну, там штрафи дуже великі за це знімають, якщо не стоїть автобус. І водії не відпочивають. То, звичайно, це було просто <laughs> неймовірно. В автобусі жарко, на вулиці жарко. Ну, тобто,
Плюс до цього ви ще ж були в дорозі, так, їхали?
так, емоцій <laughs> не передати словами.
Так, Тань, у нас є рубрика «Каверзне запитання», але задавати я тобі його не буду, ти обереш сама.
Угу.
Ну, будь ласка, прошу.
Ой, так <laughs> страшно.
<laughs> Давай, не бійся.
Ух, ну що ж.
Так, зачитуй.
Можна так?
Угу.
Так. Ти співаєш народні пісні, а чи готова виступити в іншому амплуа? Ну, таке питання ще мені не задавали. <laughs> Ну, якби, в принципі, я співала із дитинства багато різних пісень, то, можливо, я навіть готова <laughs> до цього.
А в якому стилі, можливо, там рок, рок-н-рол, фанк? Заспівай нам щось таке.
Ну, це також було, можна класти, так?
Так.
Так? Також було в моєму житті і рок, тому що мій папа, ну, тато любить дуже такі всі цікаві речі, там Beatles, Queen. І, до речі, з Queenів улюблена пісня We Are the Champions.
Таня, давай, імпровізуй.
<laughs> Прямо зараз?
<laughs> Заспівай нам прямо зараз.
<laughs> Ну, <clears throat> добре, зараз налаштуюсь. We are the champions, my friend, and we'll keep on fighting till the end. We are the champions, we are the champions, no time for losers, 'cause we are the champions of the world.
Круто!
Дякую, дуже дякую.
Гарно співаєш, Таню. От ти і красуня, і співаєш гарно. Мабуть, в тебе купа залицяльників. Як ти їм відмовляєш?
О, як відмовляю. <laughs> Ну, відмовляю так дуже коректно. Ну, коли мені зовсім не цікаво, і ну, тобто взагалі там якось проявляють зразу, знаєш, коли там по-дружньому просто там, ну, поспілкуватись просто, то я можу поспілкуватись. А коли там починають: о, давай зустрінемось, о, ти така там цікава, <laughs> то я зразу кажу: вибач, але мій хлопець буде проти цього. <laughs> І зразу відпадає, перестають там писати і все.
А чи залицялися якось до тебе оригінально?
Ой, оригінально так, залицялися.
Розкажи.
Одного разу я сиділа в гуртожитку в себе, нікого не чіпала, сиджу вже вечір, вже так заморилась і сиджу в інтернеті. І тут стук в двері. Я відкриваю двері, і там стоїть хлопець. Такий, я його взагалі ніколи не бачила, не знаю, хто це такий. Він каже: Тетяна Георгіївна? Кажу: так.
А можна я войду? <laughs> Так тримала його там <laughs> на коридорі. Я така стою, така в шоці, з гулькою на голові, в якихось штанах. От, кажу, ну заходьте. І він так щось так таємничо тримає за спиною. Кажу, ну заходьте. Він каже, знаєте, мене один друг мій попросив вам передати дещо. Я кажу, друг? Який друг? Ну, він сказав ім'я по батькові, я не зрозуміла, про кого це він каже, а потім сказав просто, ну, от такий-то там хлопець. А я кажу, да, ну, і що він попросив передати? І він такий дістає із-за спини коробку, пачечку Рафаело, таку коробочку, таку гарну. Я така стою, це мені? А він такий, так, це вам. Дякую, що прийняли, до побачення. І закриваю двері. І я так як стояла з цими цукерками, так і стою, думаю, боже, ну, тобто це було дуже неочікувано і так приємно дуже. І я сіла, і так переживала, що з'їла пів коробки тих цукерок. Думаю, боже, ну, тобто так було дуже так запам'яталося, дуже гарно.
Так мило.
Да, мило. Не було такого, щоб мені приносили цукерки додому.
Знаю, що ти родом із села Велика Виска.
Так.
Ти там, мабуть, уже місцева зірка. Розкажи, чи запрошують тебе до себе, ну, в якусь самодіяльність села?
Ну, якби я була завжди в тій самодіяльності і співала, але зараз так трошки занепало це все і, в принципі, не запрошують. Але коли ми приїжджаємо, ми декілька разів приїжджали з Зорянами в Велику Виску, в школу, виступали, то дуже всі щасливі, там Таня наша приїхала, і діти там такі ходять, вау, ця дівчинка вчилася в школі. Ну, вже маленькі вже всі. От, я їх не знаю. І, ну так, знаєш, так дуже трепетно, так і переживаєш дуже, щоб там нічого ніде там погано не заспівати, бо, ну, якби, знаєш, така публіка найкритична, така, яка критикує дуже, то це рідні.
Угу.
І тому дуже завжди переживаю. І от так мене запрошують вже з Зорянами.
Угу. У моєму, наприклад, оточенні дівчата часто бігають до ворожок, до гадалок. Чи ходила ти колись до віщунів долі?
Ой, ходила. <laughs> Але, в принципі, я не знаю, чи в мене така натура, що коли мені щось не подобається, я його просто забуваю. І тому що коли говорили там щось, то я просто це все, ну, якось не дуже звертала на це увагу, тому що доля така, знаєш, ми самі творимо її. Тобто сьогодні, наприклад, там гадалка сказала, що в тебе там буде кохання, я піду другою стежкою і нічого я не знайду. Так що я думаю, що це все так, 50 на 50 збудеться.
Тобто ти не віриш цим пророкуванням всім?
Не завжди. Ну, іноді вірю, так, але не завжди. І не стараюсь дуже задумуватись над цим, щоб не було там ніяких.
А я нагадую, сьогодні у нас в гостях була солістка творчого колективу «Зоряни», гарна і талановита дівчина. До зустрічі в дівочих секретах.